Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. А в мене знову експерименти в харчуванні. І це ферментація овочів. Ферментація – це те саме, що й бродіння. Завдяки природнім ферментам, бактеріям, грибам, дріжджам та навіть плісняві, цукор, який знаходиться в їжі, перетворюється на спирт або молочну кислоту. До ферментації можна віднести також і соління, і маринування, але ці всі три процеси відрізняються один від одного. Як для мене, то ферментація – це найбільш корисний процес. Якщо вас зацікавила ця тема, ось вам деякі поради для приготування такої їжі. Ферментувати та засолювати можна все, тому ці поради, я думаю, будуть вам доречні. Сподіваюся, що я вас трохи зацікавила і покажу, що приготувала я. Найперше я хочу зробити буряковий квас. Буряк нарізаю ось такими кусками, заповнюю чисту 3-літрову банку, заливаю холодною водою чистою і добавлю натуральні бактерії. Це сироватка, ну ось приблизно пів стакана. Вода в мене із свого колодязя. Ще хочу зробити 3 літрових баночки ферментованих овочів. Хто зі мною не перший рік, той знає, що спочатку, що перед тим, як щось показати в Ютубі, я експериментую і пробую. Тому зразу скажу, що тиждень тому я вже дві маленьких півлітрових баночки таких овочів зробила. Вони мені дуже сподобались, мають дуже приємний смак. І я залишила в одній баночці, ви потім побачите, трохи соку. Тобто в мене вже є і сироватка, це натуральні бактерії, і є так само бактерії, які в мене сквасилися. Ось бачите, із баночки я додаю із мого першого разу. Тобто, зробивши один раз такі овочі, вже будуть свої бактерії натуральні, які можна додати в баночки, щоб скоріше проходив оцей процес бродіння. Ну, бачите, я вже цей раз додала і таку фіолетову, або її називають червона капуста, бурячок додала. Тобто трошки різноманітні в мене вже овочі, навіть часничок. Замість якоїсь кришки я Бачите, свої баночки накриваю листком капусти, тому що всі овочі повинні бути покриті водою. Ну, ось і все. Баночки мої готові. В наступних відео будемо коштувати. Додам ще, що ферментовані овочі дуже корисні, вони покращують травлення, а також нормалізують флору кишківника та шлунку. Ну і насичують наш мікробіом корисними бактеріями. Ну ось і все на сьогодні. Всім бажаю міцного здоров'я і до наступних відео. Пока-пока!